Святі апостоли вчать про те, що потрібно працювати над собою. Зокрема, написано: «Немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовий, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога». Говорячи, пишучи тут про священство, треба розуміти, що ці слова можуть стосуватися не тільки священників, але усіх тих, хто відчуває у собі обов'язок проповідництва. І також священство може стосуватися певної родини, певного населеного пункту, чи певної навіть країни, або певної нації, певного народу. Нація молиться, нація старається для того, щоб бути священством Божим. Це таке теж можливо, і треба старатися, аби громада була мала чи велика громада, громада як нація, чи громада, котра складається із багатьох націй, щоб вона була священством Божим. Тобто апостол пише про те, що бути храмом, який як каміння живе, котрий ми будуємо у собі. Ми будуємо у собі, працюємо над своїм камінням для того, щоб ми були храмом духовним, дім духовним, щоб були, як наслідок такого будівництва, священством ми святим, і щоб приносили ми жертви духовні, приємні для Бога. Жертви духовні – це є, мабуть, важливіше, як жертви матеріальні, тому що жертви матеріальні, справи матеріальні йдуть за жертвами духовними.
Із наступного вислову святого чоловіка, апостола, можна зрозуміти про те, чому Господь довго терпить людям, народам, націям, які з тої чи іншої причини у свій час поводилися як грішники. Написано: в Господа один день, немов тисяча років, і тисяча років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, але вам довго терпить. І те, що Господь час від часу посилав, а може й тепер посилає пророків людям, які проповідували, що такому-то місту грішному чи такому-то народу станеться таке-то, а воно не ставалося, чи це через те, що було сказано тим грішникам: покайтеся, якщо ви не покаєтеся, то буде кара Божа. І вони каялися, і кари Божої тому не було, тому не справджувалися якби погрози Божих пророків, тому що вони, їхні слова, слова Божі через цих людей Божих, Божих пророків були послані для того, щоб одумалися ті люди. І вони одумувалися. Не бариться, як сказано, не бариться Господь із обітницею, але вам довго терпить. Оце про те, що коли ви не слухаєте настанов Божих, але продовжуєте грішити, і нічого за це не стається грішникові, і інші бачать зі сторони, це стосується і людини, чи нації, чи, наприклад, тепер Московщини, коли, яка вже котрий рік бомбить і нищить нашу Україну. То пам'ятаємо, не бариться Господь, але довго терпить, а кара за гріх буде неминучою. Послухайте оці сильні слова святого чоловіка, апостола. Написано: але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані.
Дивний промисел Божий. Будемо сподіватися на те, що ми, ми як народ, як український народ, незважаючи на важкі часи, котрі переживає тепер Україна, будемо сподіватися на те, що ми можемо претендувати на, на звання народу Божого, на те, що ми будемо помилуваними та покликаними для проповідництва Слова Божого, можливо, навіть і в усьому світі. А якими ж для цього бути? Якими мають бути наші вчинки? Каже святий чоловік, святий апостол: ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Гадаю, що перемога буде за Україною. Потрібно зачекати. Є Божий промисел, є молитви українців, котрі звучали десятками років, століттями, і здійснюється Божий промисел. Зачекаємо і отримаємо те, на що сподіваємося, на що сподівалися наші батьки, прадіди. Але для цього ми мусимо працювати над собою, мусимо залишатися людьми чи дітьми Божими. Перемога буде за нами, за Україною. І для цього візьмемо до уваги таке повчання. Написано: будьте для стада за взір, а коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. А всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Беручи до уваги це та подібні вислови у Біблії, де сказано, Бог противиться гордим, я через це не люблю і не використовую слово «я гордий», «я горджуся», і не сприймаю тих, котрі кажуть, ми гордимося чимось, ми пишаємося чимось. Я вважаю, що Треба бути скромнішими, треба виконувати настанови Божі і не хвалитися, що не перебувати у гордості, у писі, бо пиха і гордість – це є те, що руйнувало, руйнує і буде руйнувати. Після перемоги буде багато звучати слів. Ми гордимося, ми пишаємося нашими перемогами, нашими героями, нашими звитягами, нашими досягненнями. Але це неправильний шлях, тому що написано давно. І це читали не одні державотворці. І впадали в пиху та гордість, хвалилися, прославляли себе, свої вчинки і порушували Божу заповідь, Боже Слово, котре говорить: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Радіймо та не впадаймо у пиху і гордість. І ще запам'ятаємо такі сильні слова, сказані нам давно святим чоловіком. Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Тобто, щоб виконувати те, що тут написано, потрібно працювати над собою і перемагати в першу чергу самого себе. Для того, щоби чинити правду, для того, щоби боятися порушувати Господні заповіді.
І пам'ятати, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємні йому праведники. Тобто не думати, що якщо ми станемо нацією переможців, то не треба думати, що тільки ми кращі. Маємо пам'ятати, що серед інших націй, серед інших народів теж є праведники. І Господь Бог любить праведників у кожному народі, незважаючи на те, чи є цей, чи є цей народ переможцем, чи є цей народ тим, хто програв або покараний за вчинки його керівників. І на завершення остання табличка, останній вислів, котрий я вам прочитаю. Це сталося, можна сказати, випадковим чином, так як я зняв, так і тут читаю вам. Тобто випадковим чином йдуть цитати. Вони могли бути зняті і запропоновані вам і по-іншому, але сьогодні випадковим чином останньою табличкою є наступна, наступне е, глибоко е, розумне слово святого апостола. Він сказав: «Послухом правді очистьте душі ваші через духа на нелицемірну братерську любов. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим». Замість свого коментаря ще раз прочитаю слова, котрі, сподіваюсь, ви засвоїте і зрозумієте. Послухом правді очисти душі свої через духа на нелицемірну братерську любов, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Будьте здорові! Живімо в Христі і наскільки від нас це залежить, не порушуємо заповіді Божі. Слава Ісусу Христу! Слава Господу Богу Всевишньому! Слава Трійці, Отцю, Сину та Духу Святому!